Всіх вітаю! Друзі, хочу розповісти вам сьогодні, де можна зібрати ось такий матеріал, алюмінієва фольга для переплавки в алюмінієві злитки. Дуже легко плавиться, дуже легко переробляється в злитки. Друзі, такий матеріал в нас знаходиться в ось таких конденсаторах К-73. Бачимо, що є вони як маленькі, так і великі. Ну, є набагато більші, я не став все доставати. Також це є радянська плата. Також у нас маємо імпорт. От, бачите, які вони тут. Все також таке саме знаходиться, так само всередині алюмінієва фольга. Різні кольори є, різні розміри. Так що так, друзі. Зараз я вам, друзі, покажу, як я дістаю оцей матеріал і розповім, як я переробляю. Так, ну ось, друзі, я трошки пообкушував із плат і хочу вам показати. Добре. Беремо наш конденсатор або пласкогубцями, або просто руками, ну, щоб не вдарити по пальцях. І ось такі маніпуляції робимо. Дивіться, як усе чудово. О. Все. Все, вона готова, друзі. Беремо ось імпортну. Бачите, як усе елементарно. Все, якщо десь фарби чуть залишилось, вона в нас згорить. Ви ще скажете, що ж робить з отакими малими, друзі. Да, їх трошки неудобно, але вони теж розбиваються, але ж, бачите, вже погано тримать. Тоді я їх беру просто в тканину, насипаю в деяку тканину, ложу і просто ось тако погрів, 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 розкрив, фарба осипалась і залишаються ось такі частини. Також, друзі, у нас ще є ось такі вони є, К-70, К-78. Тут також усередині знаходиться так само, тільки, бачите, алюмінієва фольга, тільки бачите, що вони вже іншої форми. Зараз ми спробуємо розбити. Ну, в принципі, теж чуть складніше, але, в принципі, теж, бачите, все доступне, все дістається. Друзі, ось ці всі речі я збираю. Вони мають вагу, вони дуже часто зустрічаються по багато на платі. Я збираю. У мене є зроблений такий тігель з колишнього вогнегасника чавунного. І я зніму відео, я покажу, як я переробляю. Дуже мало відходів з їх залишається, тому що, бачите, воно тонесеньке, воно дуже, дуже гарно плавиться. Вкидаєш, нагрівається тігель і все, воно моментально все. Я це, друзі, покажу у відео своєму, як будемо плавити алюмінієві злитки. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Наразі будьте крепкі.